Друзі, вітаю вас! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про головну енергію для тих, хто народився 15 числа будь-якого місяця. А якщо ви серед таких людей, то ваша головна енергія – це старший аркан Таро ДИЯВОЛ. Нехай вас не лякає ця назва, нехай вас взагалі не лякає все, що ви бачите зараз на картинці. Тут дуже багато позитивного, і сьогодні я вам поясню, як проявляється ця енергія, коли вона в гармонії, як вона проявляється, коли її занадто багато або коли її занадто мало. А також розповім вам, як вона проявляється в таких сферах вашого життя, як стосунки, бізнес, фінанси, робота, кар'єра і ваше джерело енергії, в чому воно і де його шукати. Тому, будь ласка, з вас лайк, підписка і давайте занурюватися в енергетику людей, які народилися 15 числа будь-якого місяця. А ваша енергія – це ДИЯВОЛ. Перш за все, що спадає на думку, це люди, які схильні до будь-якого виду залежностей. І тут зараз я кажу не тільки якісь фізичні залежності, наприклад, залежність від переїдання, від їжі, коли ви їжею заїдаєте свої якісь негативні чи навіть позитивні емоції. Тут не тільки залежності від якихось алкогольних чи наркотичних речовин, які можуть бути, але тут і залежності від такі психологічні залежності від, наприклад, стосунків. Коли ви знаходитеся з людиною в стосунках, ми про це сьогодні будемо говорити, ви схильні до того, щоб впадати в певні залежності. Або ви хочете, щоб людина була залежна від вас. Це перший момент. Другий момент. В загальних рисах це енергетика, дуже потужна енергетика людей, знаєте, з такою харизмою. Це люди харизматичні, які всередині мають дуже такий потенціал потужний. І ви як локомотив, який може тягнути за собою інших. Ви дуже активна людина, яка постійно когось на щось підбиває, скажімо так. Також тут дуже потужна сексуальна енергетика, тут можуть бути і часто можете застрягати в любовних трикутниках, бути коханкою або коханцем, або мати коханку або коханця на стороні, перебуваючи в шлюбі. До речі, ну, зараз про шлюб будемо говорити, давайте вже більше про енергетиках. Якщо цієї енергії у вас забагато, то ви схильні до того, щоб підпорядковувати собі людей. Ви хочете, щоб люди робили так, як потрібно вам, ви хочете, щоб люди впадали від вас в залежність, і якщо дуже багато цієї енергії, ця залежність може проявлятися, наприклад, в фінансовій сфері, в психологічній сфері. Ви кайфуєте від того, що людина від вас залежить. Також, якщо ми будемо говорити про сексуальні стосунки, які дуже для вас важливі, секс стоїть для вас на одному з перших місць, скажімо так, то якщо у вас надлишок цієї енергії, ви хочете домінувати в цих стосунках і, власне, Інколи це домінування може переходити в якісь такі форми, які можуть не дуже подобатися вашій другій половині. Якщо цієї енергії у вас замало, то тут у вас схильність до азартних ігор, до казино, до кредитів, власне, до всякого виду залежності, в які ви самі себе заганяєте. Ну, наприклад, ви захотіли собі якусь нову річ, але поки що не заробили на неї грошей, ви обов'язково підете і візьмете кредит, навіть не будете про це задумуватися. Потім для того, щоб цей кредит покрити, ви можете піти і взяти інший кредит. Тобто, розумієте, якщо цієї енергії у вас замало, то ваш фокус уваги не на тому, як заробити більше, а де взяти ще гроші. І тут у вас, ну, перше, що спадає на думку, це кредити. Якщо цієї енергії у вас замало, ви не можете спинитися, наприклад, в переїданні. Ви заїдаєте свої емоції, позитивні і негативні. Ви можете з'їдати там ще шматочок, ще шматочок, от як вам дуже хочеться, ви можете сісти і з'їсти там просто, ну, там, кілограм полуниці, наприклад, так, і не можете ніяк спинитися. А також тут схильність може бути до якихось, скажімо так, нетрадиційних методів заробітку. Давайте більш детально поговоримо про роботу, кар'єру, бізнес та фінанси. Якщо говорити про, власне, про фінанси, за цим арканом у вас можуть бути великі такі фінансові прориви, коли ви заробляєте багато грошей, але вони, скоріше за все, будуть або нечесним шляхом зароблені, або якимись махінаціями. Тут дуже багато за цією енергетикою йде махінацій, якихось, можливо, якогось обману, або якихось таких, знаєте, способів заробляння грошей, які є підпільними. Наприклад, нелегальний бізнес це може бути, або бізнес, який напівлегальний. А якщо говорити саме про роботу, про кар'єру і про профорієнтацію, так, ну, професії тут може бути будь-яка професія, але вона більше пов'язана з чимось матеріальним. Це може бути або, наприклад, професія, яка пов'язана з фізичним тілом. Ну, до прикладу, ви можете робити пірсинги чи татуювання, або, ну, іншим людям, я маю на увазі, або ви можете, наприклад, бути якимось б'юті-майстром або косметологом. Тут йде втручання у фізичне тіло людини. От все, що пов'язане з цим, може бути вашою професією. Навряд чи це буде якась, наприклад, хірургія, за цим будуть, ну, інші енергії стояти, але от все, що пов'язане з таким, ну, я б не сказала темним втручанням, але більш таким, знаєте, ну, напівлегальним або підпільним, або не таким втручанням в фізичне тіло людини, яке роблять, наприклад, всі. Це може бути якась така робота, яка пов'язана з певною категорією людей. А якщо говорити, власне, про кар'єру, як ви будуєте кар'єру, то здебільшого ви можете будувати кар'єру не дуже чесними шляхами, наприклад, підпорядковуючи собі інших людей. Якщо ви займаєте керівні посади, то ви той начальник, якого бояться, ви той начальник, якого не стільки поважають, скільки все ж таки опасаються і бояться, і з острахом роблять якісь речі, які ви вимагаєте від людей. Якщо ви, наприклад, хочете отримати якусь посаду, то ви можете підсидіти когось, і зараз ви це слухаєте і можете сказати: та ні, я гарна людина, це не про мене, це такого не може бути, але, скоріше за все, якщо так відбувається, ви ось ці свої бажання просто заганяєте в тінь. Тінь, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, я використовую таро виключно з огляду психології, то тінь за Карлом Юнгом це те, що витіснене з нашої свідомості, все те, що ви в собі не приймаєте. Ось люди з 15-м арканом в енергіях, вони дуже часто багато чого в собі не приймають і витісняють в тінь. І тому тінь у вас дуже така розвинена. Для того, щоб бути в гармонії з собою, потрібно витягати все, що у вас знаходиться в тіні, переводити його в персону, тобто согласовувати тінь і персону вашу. Якщо ми будемо говорити, власне, про фінанси, давайте я трішки почала, але переключилася на кар'єру. Тут можуть бути такі заробітки, ну, нестабільні фінансові якісь моменти, а заробітки час від часу, але ви можете дійсно зірвати куш. Ви можете заробити в один момент дуже-дуже багато грошей, а потім там якийсь довгий час жити, ну, перебиваючи, скажімо так, але великі заробітки тут є. Якщо ми будемо говорити про бізнес, то здебільшого тут бізнес нелегальний, наприклад, ігровий бізнес дуже часто за цією енергією проходить. Це може бути якісь там відправка людей за кордон на роботу, або якась робота, яка пов'язана з хабарями. Ну, звісно, що ви не будете в цьому, ви не будете це афішувати. Або це може бути бізнес такий, знаєте, двоякий, коли ви назовні показуєте одне, але є підпільна якісь схеми, наприклад, або якісь там підпільні роботи, або підпільна якась подвійна бухгалтерія. Ось таким чином це може відбиватися. Далі, якщо, ну, скажете, ви ж сказали, що це позитив, а тут один якийсь сплошний негатив. Так, що ж позитивного може бути в цьому аркані? По-перше, це дуже, як я говорила на початку відео, дуже потужна енергетика. Ви можете бути лідером, який веде за собою людей, якщо ви цю енергетику правильно пропрацюєте в своєму житті.
Ви можете бути людиною, до якої люди тягнуться, тому що ви приваблюєте, ви як магніт, розумієте, у вас така сильна харизма, що ви як магніт для людей. Ви навіть можете не володіти якоюсь там дуже запаморочливою зовнішністю, але до вас все одно будуть тягнутися, тому що всередині у вас працює цей магніт харизма. Далі, якщо ви будете говорити, наприклад, якщо ми будемо говорити про якісь інші сфери вашого життя, де люди можуть бути від вас залежними, якщо ваша ця енергія пропрацьована в позитиві, то це дуже така позитивна залежність. Ви будете, ну, скажімо, наприклад, діти від вас залежать, так, вони залежать від вас матеріально і по іншим параметрам. Якщо ця енергія у вас в позитиві пропрацьована, то ви будете давати якомога більше всього матеріального. Ви забезпечите матеріальними благами своїх дітей і взагалі людей, які від вас залежать, ви забезпечите матеріальними благами сповна. Це і гроші, і квартири, і машини, і якісь там речі, тобто все, що стосується матеріального, ви цим будете забезпечити абсолютно без проблем. Ну, давайте з'ясуємо, в чому ж ваше джерело власне енергії і натхнення. Перш за все, ваше джерело енергії, звідки вам брати енергію для життя, це в согласованості вашого внутрішнього і зовнішнього. Вам потрібно привести до гармонії те, що ви відчуваєте всередині, і те, що ви маєте в матеріальному світі. От як тільки ви почнете це приводити до ладу, коли те, що ви відчуваєте, ви будете транслювати в оточуючий світ, звісно, пропрацювавши цю енергію на позитив, от тоді ви будете відчувати наповнення життєвою енергією. Так само, наприклад, якщо ви щось маєте в матеріальному світі, але воно не узгоджене з вашим внутрішнім світом, вам потрібно попрацювати над внутрішнім наповненням для того, щоб це прийняти. Ну, це може бути, наприклад, давайте, перше, що мені прийшло до думки, щоб вам проілюструвати. Ви живете, наприклад, в одній країні, а хочете жити в іншій країні, то або вам потрібно дійсно переїхати, щоб зовнішнє було дотичне до вашого внутрішнього, або вам потрібно так попрацювати над своїм внутрішнім сприйняттям, щоб життя в тій країні, де ви живете, стало для вас позитивним, стало для вас наповненим і приносило вам радість. От в цьому і буде ваше джерело енергії. Друзі, це дуже коротка характеристика. Далі я буду більш детально розкривати цю енергію кожного місяця, тому що щомісяця я робитиму для вас такі розклади, загальні таро-розклади. Звісно, загальні розклади вони не будуть відіграватися для кожного з вас однаково. Комусь відіграються там на 90%, комусь там на 20%. Я буду вам вдячна, якщо ви будете мені писати в коментарях, в яких сферах вам відгукнулася та інформація, яку я вам озвучу. Підписуйтесь, тому що надалі будемо з вами розглядати цю енергію більш детально щомісяця. Дякую за увагу і побачимось надалі у моїх відео.